Бусифікований або доброволець. В чому різниця? Зараз я з побратимами вам все розкажу. Я обрав свою посаду, свого командира, де я буду служити. Мене відправили на навчання, це було два місяці. Було і важко, було і цікаво, і смішно. Але це було неймовірно.
На навчанні мене здивував інструкторський склад своїм відношенням до курсантів. Я не побачив там отої старої доброї уставщини, радянщини, якої я бачив там на період своєї строкової служби. Було мега корисно, практичні і круті заняття. Ми тренувались дронами, у нас були тактичні заняття, теоретичні заняття. Е, та блін, та натовський рівень. Мені дуже сподобалось.
Нас атакує Д Р Г, чотири особи.
Кидай першу е, пристрілочну.
Різниця між добровольцем і бусифікованим дуже велика. Е, Коли тебе бусифікують, будь ти класний механік або водій, або електрик, ти підеш туди, куди тобі скаже Т Ц К. Коли ти доброволець, в тебе вже є вибір, куди ти хочеш піти, до кого ти хочеш піти, в який підрозділ, на яку посаду. І саме на цю посаду ти підеш. У цьому є велика різниця, що в тебе є вибір.
Зараз іде велика конструкція, велика реформа всієї армії. Та точніше, там, де ми, по крайній мірі, служимо, і ми це можемо бачити, і я можу вам про це розказати. Про те, як кормлять. Мені достатньо, мені дуже приємно, я був вражений їжею. О, зараз буде щось смачненьке таке. Кормлять нас. Апельсинчик можна ще взяти. І сок набрати.
Окрема дяка за телефони. Да, на, коли на заняттях ми здавали телефони. Закінчується заняття, в тебе вільний час, будь ласка, користуєшся, дзвониш рідним, близьким, інтернет. Всі умови для курсанта, чесно, від себе, це дуже мені сподобалось. І навіть е, на вихідних з інструкторами ми смажили м'ясо, що теж мене теж здивувало, я просто був в шокі.
Ось це краса. Та ти що? Я думаю, багато з вас знає, що це. Але на курсі навчання інструктора намагаються приблизити все до реалізму. Багато піротехніки, скиди, дрони. Але це все не може нашкодити тобі. Воно учбове тренування.
Нас тут навчали тактичній медицині, накладання турнікетів, тампонування, як врятувати собі або побратиму життя. Також були стрільби, днівні, ночні, ми стріляли трасерами, це було дуже цікаво. Так, ми тут стрибали, копали, повзали, це було важко, але це потрібно, потрібно для захисту нашої країни.
Ось це важко.
Ось так проходить навчання. Бігаємо, інструктора з нами бігають, з кожним екіпажем. Втомлюємось, але тримаємось. І це все не проходить просто в кабінеті, десь ти на лісточку пишеш. Це все проходить в полі може. У нас можуть вивести і сказати, ось там триста, вам треба забрати. Ти йдеш, тягнеш його.
Волонтер!
Я триста! Колите что-нибудь, так болит, будь ласка. Зробіть огляд.
Бля, воно труба.
Знизу до пояса, ми з пояса нижче.
Поговори с нами.
Обувь суха. Ми цим відео хотіли показати, що ваш вибір повинен бути вашим. І ви самі повинні обирати, от, якщо ви вирішите служити в лавах З С У, щоб за вас не обрали. Вибирайте самі. Ми пішли в С Б С. С Б С – це Сили Безпілотних Систем. Це просто, в моєму розумінні, це технологічний прогрес, який зараз просто сімимільними шагами розвивається. Тут і Н Р К, тут і літаки, тут і дрони. І все це, все це працює разом як організм, і тобі нав-, тебе навчають, щоб ти зміг працювати і захищати свою країну. Тому, якщо ти ще не обрав, де ти будеш служити, я обрав С Б С. В К два зараз іде набор, от, постійно, пілоти, спотери, фіксики. Долучайся, і, можливо, ми десь на фронті побачимось і разом будемо боронити нашу Україну.